Всім привіт! Оскільки проект Sui зараз на хайпі, зараз вам покажу, як можна його потестувати і забрати NFT. Ну і надіятися, що в майбутньому це принесе нам винагороди. Чому надіятись? Ну бо такі правила жорстокого криптосвіту. Проект може дати винагороди, може не дати. Проект може дати винагороди і вони будуть коштувати тисячі доларів, як у випадку з Аптосом, а може дати винагороди і вони будуть коштувати просто мізер. Тут, напевне, не вгадаєш, як і скрізь, але є певні показники, за якими можна судити, цікавий проект чи не цікавий. І от, наприклад, мені проект Sui цікавий, тому я його і тестував, тому і забирав ці NFT, тому як ви і записую це відео. Коротше, давайте не затягувати і переходимо до тестування. Нам потрібен браузер Google Chrome або браузер, який побудований на Google Chrome. Далі нам потрібно зайти в веб-магазин Chrome і знайти Sui Wallet. Якщо що, то посилання буде в описі. Знайшли Sui Wallet і встановлюємо його собі в Google Chrome. Нас перекидає в гаманець і натискаємо Get Started. Далі натискаємо Створити новий гаманець. Далі придумуємо пароль, записуємо його собі десь в надійному місці і тоді вводимо вже сюди. Ставимо галочку і натискаємо Створити гаманець. Все, гаманець створено, і ось фраза для його відновлення. Цю фразу нікому не треба показувати, треба її записати в надійному місці і бажано її не загубити, інакше ви просто втратите доступ до свого гаманця. Після того, як записали фразу, натискайте Відкрити Sui гаманець. Далі переходимо в налаштування, міняємо мережу на тестнет і робимо запит, щоб нам нарахували тестові токени. З цим зараз досить сильні проблеми, тому токени можуть нараховуватись 5 хвилин, 10, можуть вибивати помилки, вам треба буде ще раз робити цей запит. Але в результаті вони нарахуються.
2,000 years later.
Так, пройшло приблизно хвилин 5. Токени нарахувались і давайте вже забирати NFT. Переходимо у вкладку Apps і натискаємо Mint NFT. Далі переходимо в NFT і бачимо нашу першу NFT. Далі знову переходимо у вкладку Apps і натискаємо Sui NFT Mint. Переходимо на ось такий от сайт, натискаємо Connect. І тут можна зробити NFT з будь-якої картинки. Заходимо в Google картинки чи будь-куди, куди ви захочете, обираємо картинку, копіюємо адресу її посилання, вставляємо в це поле і в поле ім'я і опис можете писати все, що хочете. Я напишу тест. Далі натискаємо Створити, підтверджуємо. І я ще й натисну трансфер. Не знаю, чи це треба, але на всякий випадок натисну. Далі повертаємось до нашого гаманця, натискаємо вкладку NFT і бачимо вже дві NFT. Вона зараз не відображається, можливо, я вибрав трошки якусь непідходящу картинку, але в принципі вона в мене є. Далі натискаємо Apps і переходимо в гру 2048.
Натискаємо Get Started, підключаємо Sui гаманець і починаємо грати. На клавіатурі стрілочками вверх, вниз, вправо, вліво. Ну, я думаю, в цю гру кожен грав. Під час гри ми будемо набирати бали, і тут з'явиться кнопка Claim. Ну ось я набрав 128 і можу заклеймити цю винагороду як NFT. Натискаю Claim, підтверджую і переходжу знову в гаманець і бачу вже 3 NFT. І щоб змінити четверту NFT, переходимо за оцим от посиланням, воно також буде в описі, і натискаємо «З'єднатися». Далі натискаємо Mint Wizard, підтверджуємо і переходимо в наш гаманець і бачимо вже 4 NFT. Якщо вам було корисно, то ставте лайк, якщо ви хочете слідкувати, в які проекти я заходжу, то краще підписатись ще й на Телеграм, бо того, що тут лише невелика частина. І, звичайно, якщо є запитання, то запитуйте, я стараюсь відповідати всім.